Отже, заключний матч, у тебе гол, гольова, передгольова, е, хет-трик своєрідний. Все добре?
Е, Звісно, все добре, тому що команда перемогла, і ми на сьомій позиції, як нам ставили задачу, ми її виконали, і це найголовніше. Сьогодні був дуже відповідальний матч, е, ми хвилювалися, потрібна була перемога, і команда це зробила. Дякую за це дівчатам, дякую за це тренерському штабу. Молодці.
Сезон двадцять третього двадцять четвертого року закінчився, і цей матч ми завершили на дуже мажорній ноті. В цьому матчу все вдавалось дівчатам, багато голів забито.
Е, Для мене, напевно, кожен матч по-своєму запам'ятовується, кожна передача, але все ж таки не можу не сказати про той гол, який відмінили, і ми повинні були перемогти, перемогти «Динамо» два один. Е, Запам'яталося дуже. <laughs> Тому ось так.
Ну і чого тепер чекаєш від наступного сезону?
А, сподіваюся, звісно, що ми будемо ставити найвищі цілі, йти до перемог, боротися за лідерські позиції. Е, сто відсотків не хочеться грати в другій шістці, тільки в першій, і боротися, боротися знов за, а, трійку, першу трійку, перемагати кожен матч, ставати краще щодня.
Я дуже вдячна дівчатам за гру і за цілий сезон, то, що ми провели всі в місті. І це дає нам надію на наступний хороший початок нового сезону.
Звісно, хочеться в кінці подякувати усім дівчатам за сезон, подякувати тренерському штабу, нашому клубу. Хочеться подякувати нашим захисникам, захисницям за те, що ми можемо бути, грати, робити улюблену справу в нашій вільній країні. Слава Україні!
Героям слава!